Заповіт. Тарас Григорович Шевченко. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу отой дія і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Зоре моя вечірня, Тарас Шевченко, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Тарас Григорович Шевченко. Село. Село і серце відпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
Тарас Шевченко, "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, яром молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло, заспівало. Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти. Порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати порадитись, кого б то їм своїм Зятем звати.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину не нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молись, сину, за Вкраїну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві і в вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко. День іде, ніч іде, голову схопивши в руки. Дивується, чому не йде апостол правда і науки.
Автор Тарас Григорович Шевченко, вірш «Думка». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде, ні поплакати, ні поговорити. Сидить на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалось горе, а журавлі летять додому, ключами плаче козак. Шляхи биті заросли тернами.
Далеко степом вирушив, шукати свою долю. Думав, доля зустрінеться, спіткалось горе. Подумав козак, грає серце козацьке, і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молись, сину, за Вкраїну. Його замучили.
До вишневе коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечеря жінка встає, дочка вечерю Подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. Білій світині білесенької хати вийшла погуляти на гай, на долину.
13-й минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було, Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилося, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почервоніло, Боже небо голубиє, і то помарніло. Поглянув на ягнята, не мої ягнята, обернувся до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почув, що я плачу, прийшла, привітала і утирала мої сльози, і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Тарас Григорович Шевченко. По вулиці вітер віє. По вулиці вітер віє та сніг заметає, по вулиці по підтинню вдова шкандибає, під дзвіницю сердешная руки простягати до тих самих, до багатих, що сина в солдати позаторік заголили. А думала жити, хоч на старість у невістки в добрі одпочити. Не довелося. Виблагала тую копійчину та пречистій поставила свічечку за сина.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатирі з плугами йдуть, співають йдучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати.
Вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Слава синій великій, києві великі, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете,
Думи мої, думи мої, ви мої єдині, не кидайте хоч ви мене при лихій годині. Прилітайте си за крилі мої голублята, за Дніпро широке у степ погуляти. З киргизами убогими, вони вже убогі, вже голі, та на волі ще моляться Богу. Прилітайте ж, мої любі, з тихими речами, привітаю вас як діточок і заплачу з вами.
Тарас Григорович Шевченко. Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і Дніпро, і гори, все покину і полину до самого Бога молити. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, сім'ї вільній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко. І мертвим, і живим. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Лися завірюха.
По лісу завило, як те море біле поле. Снігом покотилось.
Ну.
Реве свище завіруха, по лісу завила, як те море біле поле, снігом покотилось.